З початку року на Житомирщині зареєстрували 105 випадків хвороби Лайма.
В минулому році за цей період було тільки 49, то есть захворюваність у нас в два з лишнім рази збільшилась.
В обласній лікарні ремонтують томограф, який вибухнув під час обслуговування.
Так як це дуже складна поломка, наразі деталі ми заказуємо за кордоном, тому це буде залежати не тільки від нас, а від поставок із-за кордону різних деталей для ремонту.
8 волонтерів із Ружинської громади готують їжу захисникам та двічі на тиждень передають її на передову.
За день варимо 300 банок тушонки. Буває і більше, не влазить, тобто у нас є камера, нам подарували товариші, то заморожуємо, на другий день доробляємо.
Наталія, переселенка із Маріуполя, гуляє із онукою Надією у Житомирському сквері. Жінка каже, що дитина любить бігати по траві. Аби убезпечити онуку від укусів кліщів, одразу після прогулянки оглядають одяг і тіло дівчинки.
Ми знімаємо всю одяг весь, і у нас дочка у мене, вона стирає її одразу. Ну, а обувь ми якраз все перевіряємо, дивимося.
Наталія каже, що за рік проживання у Житомирі жодного разу не знаходили кліщів на власному одязі. Жінка говорить, що якщо буде кліщ, знає, як діяти.
Постаралися його збавитися, як способами тими, якими ми знаємо. А так, ну, дай Бог, що у нас якось це минуло. До нас ще не дійшло. У нас і собачка є маленька, але ми якось так. Нас проходить мимо, да?
Тетяна Волкова, завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб, каже, що цього року через погодні умови кількість укусів кліщів збільшилась у літні місяці. Тоді як декілька років тому активність кліщів спостерігалась здебільшого у березні та жовтні.
З початку року зареєстровано 105 випадків серед людей. В минулому році за цей період було тільки 49, то есть захворюваність у нас в два з лишнім рази збільшилась.
З початку року до обласного центру контролю та профілактики хвороб для дослідження доставили 6 кліщів.
По-моєму, 6 всього досліджень.
Шість всього досліджень – це ті кліщі, яких безпосередньо зняли з людей і принесені в тому вигляді, в якому ми можемо їх дослідити. Тому що це під мікроскопом береться спеціальною голкою у кишківник, його викручують, дивляться під мікроскопом. І ті дослідження, які проводилися, вони всі 100% всередині мають борелії, збудники хвороби Лайма.
Внутри боррелии.
Андрій Волков, медичний директор міської лікарні номер 1, каже, що якщо вкусив кліщ, потрібно якомога швидше його видалити і спостерігати за місцем укуса.
Хвороба Лайма, або іншими словами кліщовий бореліоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактеріями роду борелія. Переноситься ця хвороба кліщами-кровососами, які живуть у нас в лісі, в парках. Ну, перший прояв хвороби – це кольцеподібна еритема. В місці укусу кліща з'являється така почервоніння шкіри, яке має таку досить цікаву форму в вигляді кільця. Вона з'являється приблизно через декілька днів або навіть тижнів після укусу. Потім вона зникає і хвороба ніяк себе не проявляє, а потім з'являються пізні ускладнення, так звані. Саме грізне ускладнення – це бореліозний енцефаліт, запалення головного мозку, яке може навіть привести до інвалідності.
Директор комунального підприємства «Парк» розповідає, що обробку міських парків від кліщів цього року не проводили.
Ми робимо покоси трави, видалення захаращення по гідропарку парку. Це основне, тому що дуже у багатьох людей на сьогоднішній день є думка, що кліщ падає, наприклад, там з дерева чи ще що-небудь. Ні. Він знаходиться в основному це трава. З трави знизу він піднімається наверх і попадає чи на одяг, чи на шкіру людини або на тварини. В такому плані. Покоси ми робимо, травити ми не травимо. Тому що якщо, наприклад, на сьогоднішній день проводити, будемо казати, такі заходи, як щоб потравити, багато людей думають, що це просто так. Ні, це закривається територія, вона дезінфікується, травиться, проходить декілька днів, тільки після цього можна запускати людей.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви чуєте оцей звук? Це вже свідчить про те, що апарат працює. Він працює зараз, на жаль, ще поки що в холостому режимі, але апарат працює і буде працювати.
Близько 3 мільйонів гривень – така орієнтовна вартість ремонту томографа в обласній лікарні. Про це Суспільному розповів генеральний директор цього медичного закладу Богдан Леськів.
Це не значить, що це буде така сума, можливо, буде набагато менше. Це вже буде ясно по тому, як буде наповнюватися апарат гелієм і який результат ми отримаємо.
Так як це дуже складна поломка, наразі деталі ми заказуємо за кордоном, тому це буде залежати не тільки від нас, а від поставок із-за кордону різних деталей для ремонту.
За словами Богдана Леськіва, станом на 7 серпня 2023 року завершився перший етап ремонту томографа.
Перший етап Намагнічування апарату вже виконано. От влито біля півтони гелію. Зараз буде другий етап, коли поетапно буде доливатися гелій і таким чином намагнічуватися сам апарат.
Богдан Леськів каже, що обласна лікарня уклала мирову угоду з фірмою, яка обслуговує апарат.
Підписана мирова угода з тою організацією, по причині якої наступив збій роботи магнітно-резонансного томографа. І перший транш, доволі великий транш, на рахунки обласної клінічної лікарні вже поступив.
Ми уклали мирову угоду з представниками обласної лікарні і будемо відшкодовувати збитки, які були пов'язані з аварійним відключенням МРТ.
Нагадаю, 3 липня 2023 року МРТ вибухнули, коли працівник фірми, яка обслуговує апарат, зайшов з балоном гелію в кімнату під час роботи томографу. Люди не постраждали. На місце події викликали поліцію.
По даній справі мирова угода на досудове розслідування не впливає, воно продовжується за частиною першої статті 367 Кримінального кодексу України. Це службова недбалість. По завершенню матеріали будуть передані до суду.
Леонід Шашан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Поблизу Ружина Житомирської області розпочали ямковий ремонт на 40-кілометровій ділянці автомобільної дороги загального користування державного значення Н-02. Ямковий ремонт проводить хмельницька підрядна дорожньо-будівельна фірма URD «Українські дороги», що виграла тендер у службі відновлення та розвитку інфраструктури в області. Представник фірми Віталій Вербовський розповідає, що для ліквідації вибоїн працівники використовують пневмоструменевий метод і кладуть гарячий асфальтобетон.
Також працює на лінії 4 одиниці, які виконують ямковий ремонт струменевим методом, виконують ремонт вибоїн, ямок глибиною до 3 см і гарячим асфальтобетоном виконуємо ямковий ремонт 5 см глибиною ямки.
Місцевий житель Микола каже, що такого ремонту вистачить на місяць.
Тут фури їздять великецькі, возять товари. Воно, бачите, там не зробили, тут зробили. Воно через місяць воно виб'є.
Іван, місцевий житель, допомагає водіям ремонтувати комбайни. Чоловік каже, що ремонт дороги зараз не на часі.
Ну, зараз у нас війна в першу чергу, а не дороги треба робити. Нам треба з війною зараз боротися, не з дорогами.
Людмила Біляк, Ружинська селищна голова, каже, що на 40-кілометровій ділянці державної дороги Н-02 в 2019 році вже проводили ямковий ремонт. За словами Людмили Беляк, дорожнє покриття не витримує, тому що їздить потужна аграрна техніка.
40 років з дня будівництва доріг, капітального будівництва по жодному напрямку, ні по державній дорозі Н-02, ні по обласних дорогах не було. Даний відрізок дороги у В бюджеті державному з 21 на 22 рік було передбачено капітальне будівництво цієї дороги. Ми мали великі надії на те, що з 22 року цю дорогу, оцих 40 з лишнім кілометрів, буде відремонтовано у межах капітального великого будівництва. Натомість 22 рік, лютий місяць, вніс свої страшні корективи.
Представник фірми URD «Українські дороги» Віталій Вербовський каже, що такого ремонту в рамках експлуатаційного утримання вистачить на рік. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина. Юрій Огородній – волонтер, проживає в селі Верхівня Ружинської громади. Чоловік розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення 8 односельців самоорганізувалися і допомагають захисникам. 6 чоловіків і 2 жінок зареєструвалися у громадській спілці «Час змін». Юрій Огородній каже, що зараз волонтери допомагають бійцям їжею. Продукцію звозять місцеві жителі та приватні підприємці. На подвір'ї Юрія волонтери закололи 79-го кабанчика.
Колем кабанами на дворі, тут ми його ріжемо, на цих столах хлопці розбирають, балію ставимо, все мішаємо. Це сало, як ви бачите, ми взагалі-то коптимо, але зараз хлопці пишуть, що копчене навіть у вакуумі та й цвіте. Ну, то вже це вже другий кабан, який ми солимо. Так. За день варимо 300 банок тушонки. Буває і більше не влазить, тобто у нас є камера, нам подарували товариші, то заморожуємо, на другий день доробляємо.
Юрій Огородній показує, як вариться каша з м'ясом у 6 автоклавах. Чоловік каже, що ці автоклави та коптилку привезли знайомі волонтери. Волонтер Максим Манько коптить м'ясо і сало по 3 години, вдень робить по 6 закладок.
Коптимо сало і почеревину, і ребра, все коптимо. Хлопцям нашим просять, і рульки буває коптимо, відварюємо і закопчимо. Ковбасу робимо, яке є время, то домашню. Заказуємо оболочку спеціальну і коптимо. Хлопці казали, що до війни такої не пробували.
Волонтер Василь Забавчук приїхав за продуктами, які передасть захисникам. Чоловік розповідає, що саме возить на передову.
Поїсти машину і так підняти дух. Люди звозять, збираємо. Юра позвонив, попросив передати.
Юрій Огородній показує листування з волонтерами та бійцями. Там написано, що саме потрібно передати. Чоловік телефонує знайомим підприємцям, друзям і разом виконують замовлення. Волонтер показує бронежилети, які шили на початку повномасштабної війни, і розповідає, чим ще займалися.
Шукали по всьому світі носілки, десь ми їх то до 100 штук зробили. У нас брезент був, нам дали воєнну палатку, і ми її розрізали, шили і перетягували, змащували, і передавали в харківський напрямок. І штативи тоді ми варили туди. Ці штативи ми туди переварили, я не знаю, скільки цих штативів, вагон.
Волонтери кажуть, що їх знає кожен десятий захисник і показують подаровані на пам'ять трофеї та прапори. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і чисте небо.